Вітаю вас! Ви на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні нагадаю вам про популярний український салат ДНІСТЕР, який вигадав шеф-кухар з Чернівців, котрий працював у ресторані ДНІСТЕР, звідси і його назва. Салат цей смачний, простий в приготуванні і з недорогих інгредієнтів. Для початку потрібно тоненько нарізати соломкою капусту, я це роблю з допомогою ножа економка. Всипаю до капусти зелений консервований горошок. Повний опис сировини я залишу вам в кінці відео і продублюю в описі під відео. Далі нарізаю півкільцями ріпчасту цибулю, при бажанні її можна замінити на зелену цибулю. Далі нарізаю ковбасу соломкою. Не бійтеся експериментувати в себе на кухні, додавайте до салату саме ту ковбасу, яку ви любите або яка є у вас в холодильнику. Заправляю салат сіллю, чорним меленим перцем та домашнім майонезом, який готується за 40 секунд. Посилання на рецепт залишу вам в коментарях. Салат можливо прикрасити вареним яйцем або солоним огірком. Все перемішую і смакую.